Квітень неочікувано теплий. На 23 квітня синоптики прогнозують для України здебільшого сонячну і вже спекотну погоду. Короткочасний дощ ймовірний лише у східних та західних областях країни. Вітер південно-східного напрямку 3,8 метрів за секунду. Температура повітря від 8 до 15 градусів тепла вночі, +21, +25 вдень. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не очікується. На термометрах плюс 15 градусів темної пори доби, плюс 25 світлої. Для Кременчука синоптики прогнозують сонячний день без хмар і опадів. Температура повітря вдень плюс 24, вночі плюс 13. У середу у Горішніх Плавнях очікується сонячна тепла погода без опадів. Температурні показники світлої пори доби 25 градусів тепла, темної 14. Вітер переважно східний до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 23 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1950 року – плюс 28 градусів. Найхолодніше було 2009-го – мінус 1. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.